В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кожен із нас, дорогі браття та сестри, як християнин, має від Бога свій поклик, має місію для того, щоб в своєму житті явити для оточуючих нас нашу з вами віру. Не просто той факт, що ми прочитали Святе Євангеліє або ж лише розпочали читати, що ми ходимо до храму, дотримуємося певний набор приписів. Не тому ми є християнами. Християнами ми є тому, що носимо собі Христа і віримо в Нього. Як відомо, Євангеліє – це практична книга, відкриваючи яку ми вчимося того божественного погляду на себе, на своє життя. Для того, щоб слідувати за Господом, дотримуючись Його святих заповідей, щоб досягти Царства Небесного та бути справжніми християнами і своїм життям свідчити про це. Зустріч з Христом не може залишити байдужим нікого, ні людину, ні падших духів. Коли панічна реакція останніх передбачувана, адже вони чудово усвідомлюють, хто явився і з якою метою, щоб позбавити їх влади над Божим творінням. Тому що, як апостол Яків нагадує, що біси вірять і тремтять. Тоді як поведінка людини може бути різною. Це залежить від усвідомлення духовної реальності, від загруженості, від степені гріховної залежності та власних пристрастей. В таких випадках людина здатна забути про той Божий погляд на її та не сприймає завжди Божий поклик. Саме такі ситуації і описує сьогоднішній євангельський уривок про зцілення гадаринського біснуватого. З одного боку ми бачимо діалог злих духів, в якому вони намагаються відстояти власну територію, відстояти владу над Божим творінням. А з іншої сторони ми бачимо гадаринське свинство, що позбавляє присутності Бога. Воно полягає в тому, що коли Господь приходить до людини для того, щоб зробити їй благо, а натомість чує: «Іди геть, ти нам не потрібен, ми тебе не кликали, адже твій прихід скільки приніс нам збитків». Так відбувається щоразу, коли розуміння блага є викривленим. Люди дозволяють собі відкинути і навіть заперечити благодіяння Боже, тому що засліплені жагою до втамування гріховних пристрастей, тому що переймаються лише власним благом і не звертають увагу на тих людей, які є поруч, і забувають про головне, про духовне життя з нашим Господом. Та Господь, як люблячий батько, Він завжди хоче для кожної людини справжнього добра.
Але часто з різних причин людина вкладає в це слово свій викривлений зміст. І в такому випадку вона сповнюється свинством, а там ми знаємо, там, де є свиняче життя, там немає місця для Бога. Там лише перебувають демони. В таких людей, як ми знаємо, вони втрачають здатність оцінити любов Божу і не завжди сприймають благу волю по відношенню до кожного із них. Проте ми повинні знати, що надія не зникає, адже любов Божа до людини, явлена в Христі, вона є незмінною. Немає причин, через які Господь перестане любити кожного із нас. Але йому взамін нічого не потрібно. Головне, щоб ми усвідомили і зрозуміли, що маємо докладати зусилля для того, щоб змінювати своє життя, зробити перший крок назустріч до Нього, і зближення є неминучим. Так і в євангельській історії, коли Господь залишає себе тим, хто прагнув Його через охоплення великим страхом, залишає живого свідка, як апостолів, зціленого біснуватого. Саме Він буде нагадуванням про Його піклування про кожного з нас, бажанням звільнення від гріховних пристрастей та зміни власного життя. Кожен із нас повинен пам'ятати, що ж мета нашого тимчасового життя – це навчитися жити з Богом, виправляти своє життя. Зрозуміло, що в кожного із нас свої життєві обставини. Комусь легше, комусь важче. Хтось розуміє, як правильно рухатися вперед назустріч до Бога. Хтось іще, можливо, далеко від цього. Але в нас сьогодні в усіх непростий час, та ми повинні докладати зусилля того, щоб навчитися в будь-якій ситуації залишитися людьми, бути справжніми християнами, пам'ятаючи про те, що Бог любить кожного із нас, піклується про кожного з нас, адже ми є Його дітьми. І стикаючись навіть з жахом війни, ми повинні докладати зусилля того, щоб бути уважними до потреб один одного, не залишатися осторонь, допомагати один про одного, піклуватися, тому що в кожного з нас різні життєві обставини. І кожен по-різному переносить те горе, яке він відчуває або яким його відвідує Господь. Але ми, як християни, як ті, хто дійсно є послідовниками нашого Творця, маємо зважати і на них, і допомагати ним нести їхній власний хрест. І нехай всемилостивий Господь допоможе кожному із нас змінювати своє життя, завжди залишатися людьми і бути тими послідовниками, які обов'язково досягнуть Царства Божого. Амінь.